Тарас Шевченко «І мертвим, і живим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра.